І про що курс доказової медицини? Курс доказової медицини – це насправді курс не про хвороби, це курс про чесність із собою, це курс про справжню дружбу із своїм тілом, це є тотальне розуміння природи свого тіла і розуміння того, що жодна хвороба ніколи вас не вбиває, що всі хвороби, вони тільки нас захищають, вони є просто тою чи іншою компенсацією. І коли людина вчиться читати ці сигнали, це дає тотальний спокій, тому що основна проблема, основна причина страху – це є незнання. Це курс болючий, тому що після цього курсу людина ще більше усвідомлює, в якій тотальній брехні ми живемо, як система нас вбиває, здавалось би, такими інструментами, які нібито допомагають. Це курс для героїв, для сміливих жити своє щасливе і світле.